Привіт, друзі! Польща масово взялася за перевірки українців. Якщо хочеш дізнатися, чи ти не попадаєш під цю перевірку, обов'язково додивися, постав лайк, зроби репост і, звичайно, підпишися, якщо ти досі дивишся без підписки. І вже по статистиці після цих перевірок складається так, що кожен п'ятий українець втратив можливість отримувати грошову допомогу в Польщі, бо не дотримується правил. У Польщі біженцям з України, які виїхали з країни на понад тридцять днів, а ви знаєте, що якщо ви виїжджаєте з Польщі довше ніж на тридцять днів, ви втрачаєте статус Укр, масово скасовують виплати грошових допомог в межах програми п'ятсот плюс і сімейний капітал опікунчий. Зазначається, що ЗУС на підставі даних прикордонної служби перевіряє осіб, які виїжджають з Польщі на понад місяць, і скасовує таким біженцям виплати соціальних допомог за програмою п'ятсот плюс та сімейний капітал опікунчий. Ну і так виникає, що понад вісімдесят тисяч, зауважте, вісімдесят тисяч українців втратили можливість отримувати таку допомогу. І ці перевірки далі тривають, вони і надалі будуть тривати, бо це реально шалені гроші. Польща платить гроші тим, хто потребує, але ті, хто приїхав, зробив собі таку допомогу і виїхав, на жаль, це неправильно. Це та, та людина просто приїхала собі в Польщу отримати цих п'ятсот плюс і повернулася в Україну. Ця допомога має бути конкретно тій людині, яка потребує цієї допомоги, і тій дитині, а не всім, хто хоче. Якщо ви плануєте виїжджати з Польщі довше, ніж на тридцять днів, і ви знаєте, що ви виїдете довше, ніж на тридцять днів, і ви отримуєте допомогу п'ятсот плюс або сімейний капітал, то зверніться, будь ласка, в ЗУС і скасуйте цю допомогу, щоб потім не було таких проблем, як зараз в людей з'являється, що їм будуть скасовувати і ще й, не дай Боже, скажуть повернути. Зараз польська прикордонна служба і ЗУС співпрацюють разом, бо є загальна електронна база, це PESEL Укр і Дія ПЛ. Переважно всі люди, які зараз заїжджають, роблять собі PESEL Укр, Дія ПЛ, бо з ними легше і простіше отримати цю допомогу. Відповідно, це все є в базі. Коли вони виїжджають і заїжджають, це все фіксується. І сховатися досить складно. Тобто, навіть якщо ви виїхали, вам просто скасують цю допомогу і при поверненні в Польщу, не знаю, чи таке зроблять, але всяке може бути з часом, скажуть, ти там винен п'ятсот злотих, бо отримав, а тебе не було в Польщі. Щоб до такого не доводити, то зверніться в ЗУС, скажіть, що ви виїжджаєте, вас не буде, вам ця допомога не потрібна, і все. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися і попередити, що таке може бути з кожним, хто отримує таку допомогу. Якщо не можна виїжджати довше, ніж на тридцять днів, то не виїжджати. Якщо виїжджаєте, то зверніться в ЗУС. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!